Ми зібралися біля меморіалу Голодомору, щоб в скорботі схилити низько голови і запалити свічки пам'яті перед пам'яттю людей різного віку, яких на родючих землях, між буянням хлібів, між квітучими садами змушували вмирати від голоду. Голодомор полишив по собі печальні слова і цифри. За неповними даними, жертвами Голодомору стало від 7 до 10 мільйонів чоловік, з них понад 3 мільйони діти. І біля цього меморіалу скажемо: люди, не скам'яніть серця свого, щоб не стати каменем, розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Хай вічною буде пам'ять про тих, хто помер мученицькою смертю від голоду. Вічною буде печаль наша. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять жертв Голодомору в Україні. Ви чуєте дзвони? То плаче Вкраїна, яку в ті роки розп'яли на хресті. В жалобній молитві прохання єдине, щоб пам'ять про це ми могли зберегти. Запрошуємо вшанувати пам'ять померлих з голоду покладанням квітів.
Идемте туда.
Ой, много чего интересного.
Что больше снимать? А.